Літописи руські, документи та зброю періоду козацтва, колекцію ювілейних монет, видання «Кобзар» 1918 року випуску. Все це та багато іншого можна побачити на тематичній виставці, яка розпочала свою роботу у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Вона отримала назву «Демократичні традиції в Україні». Стенди та експонати, які на ній представлені, дають можливість прослідкувати історію демократичного процесу на території нашої держави. Експозиція підготовлена секретаріатом Кабінету міністрів України у співпраці з провідними вітчизняними науковцями та фахівцями Вінницького обласного краєзнавчого музею. Своїми враженнями від побаченого ділиться Марія Бомбело.
Демократія – вибір вільних. Під таким гаслом відбулось відкриття тематичної виставки у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї. Експозиція підготовлена секретаріатом Кабінету міністрів України у співпраці з провідними істориками України. На стендах висвітлені історичні процеси зародження демократії в Україні від часів античності до сьогодення. Доповнена виставка експонатами з фондів музею. Тут можна побачити і літописи руські, і карту Київської Русі, і зброю періодів козацтва. Частина експозиції присвячена борцю за українську демократію Тарасу Шевченку. Тут, зокрема, демонструється видання «Кобзаря» 1918 року. Період Української революції представлений матеріалами наших земляків, які працювали в урядах Центральної Ради і Гетьманаті. Цікавою є колекція грошей того періоду.
На цих купюрах ви побачите державні герби України, тризуб, який вперше було офіційно визнано як герб Української Народної Республіки.
Як розвивалась демократія у Радянському Союзі, презентовано у колекції Конституцій. Родзинкою виставки є робота Лариси Корнієнко, яка пошила перший у Вінниці жовто-блакитний прапор. Його було піднято на Майдані Незалежності за рік до проголошення незалежності. Передувало йому ще декілька, які наша землячка у 90-ті вивішувала на балконі. Оскільки вікна її оселі виходили на вулицю Соборна, кожного з них спіткала нещаслива доля. Міліціянти її всіх познімали.
Потім пошила величезний, 6 на... Ось він тут є на фотографії, 6 метрів. Він і став першим прапором, який було встановлено на площі нинішньої Незалежності. А тоді вона була Ленінська. Ну, люди здивувалися. І вони, видно, прагнули так само, як я, тільки стільки сміливості не було. Але вони хотіли цього, тому що зібралося все місто.
На одному зі стелажів представлена колекція ювілейних монет. Її випуск був приурочений пам'ятним подіям в Україні. За словами організаторів, експонати музею – неупереджені свідки історичного минулого, які розкривають боротьбу за державність і демократію Східного Поділля.
Це вся інформація, якою ми хотіли з вами поділитися. Сюжет, який ви щойно переглянули, ви також можете побачити на сайті. Його адреса вказана на екрані.